Ти гуляти хотіла? Да. Сіма була евакуйована з Бахмуту Торецьку, яке місто точно я вам не скажу. От. Е, і під час того, як їхала машина, вона почала народжувати. Двох вона народила, мені привезли, вони ще були мокрі, і одного вночі вже у нас вона народила.
Кішку Сіму евакуювали з Донецької області місяць тому. Тепер вона живе у знам'янчанки Богдани Стоян, голови громадської організації «Дай лапу». У Знам'янці жінка купила будинок і облаштувала для тварин притулок.
У нас були дві евакуації, одинадцять тварин привезли і двадцять шість тварин привезли. Половина з них абсолютно, от бачите, вони біля мене абсолютно спокійні, нормальні. Половина тварин, яких ви зараз тут не побачите, вони ховаються. Тобто дуже дикі або просто лякливі.
Говорить, евакуйовані тварини потребували лікування і догляду.
В неї отут повністю було лисе. Це іде як алопеція на, на нервній почві. Зараз вона вже трошечки заростає, вона вже чувствує, що вона в безпеці, але от вона в такому ще стані. Не бійся, не бійся. Ну вже нам краще.
Нині у притулку живуть п'ятдесят п'ять котів, з них тридцять сім переселенців з Донецької області.
Бахмут, Торецьк з цих міст і Константинівка. Там вивозять військові волонтери тварин, тобто туди доїхати ви не можете. Вони вивозять, наприклад, у Дніпр, і далі ми вже забираємо їх.
Говорить, перших евакуйованих тварин прихистили місяць тому. За місяць господарі знайшли п'ятьом котам-переселенцям. Каже, спочатку забирають породистих, здорових і щеплених тварин.
Мушка переселенка, ця переселенка, рудий переселенець. Вона Бахмут, Торецьк, евакуація. Вона е, була зневоднена, дуже сильно в неї інфекційне захворювання було. Наша організація займається стерилізацією безпритульних тварин, е, лікуванням і надання першої медичної допомоги обов'язково. І прилаштування. сімсот стерилізацій на рік. В минулому році у нас було. От в минулому місяці ми прилаштували п'ятнадцять тваринок. Прибуло до нас е, тридцять сім – це евакуація, і ще поточно там близько двадцяти. Це Ольга Ніколаївна. Вроді як це е, якийсь ірландський чи що волкодав. Її викинули на станцію Сахарна, от, е, це село Володимирівка. І вона, значить, переїхала до нас.
Окрім котів, тут опікуються собаками, їх одинадцять.
Хто хоче, іди, іди сюди, іди, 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 іди. Хто, хто, хто?
Котів та собак утримує за рахунок пожертв від благодійників та за власні гроші. На місяць треба сорок тисяч гривень, говорить жінка. Місцеві жителі допомагають доглядати за тваринами. У планах відремонтувати приміщення, де живуть коти. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.